Якщо порівнювати, давай так, парний секс, назву його так, хоча не сильно люблю це формулювання, і груповий секс, ви можете виділити, чим от він разюче відрізняється від парного сексу?
Для мене це і естетики, скажімо, більше.
Так.
В чому естетика? В тому, що, наприклад, я можу понаблюдати за тим, як відбувається, доєднатися в потрібний мені момент, тоді, коли хочеться, або вийти з там взаємодії в потрібний мені момент. В цьому більше оргазмів з усіх боків. Можна покурити, як то кажуть, якщо...
Змучилися, да, відійти?
Ну, ну це, це більш е, про насичення. Ну, і це, е, це різні, наприклад, ерогенні зони у людей. Це цікаво, і це прям в цьому знаходишся і плаваєш в цьому.
А у вас як? Яке відчуття?
А, ну, насправді повністю погоджуюсь з усім сказаним. А до того ж можу ще додати, що знову-таки трошечки емоції, рольові і моменти можна включати. Плюс таки одночасна стимуляція двома партнерами – це додає.
Ну, це такий плюс. <laughs>
І до того ж, в принципі, дуже цікава сама інтеракція, коли, допустим, от дорога до оргазму у всіх трьох людей, вона трошечки по-різному може проходити, але вона і буде проходити у когось довше, у когось швидше. І навіть граючи на цьому, можна дуже цікаво, в принципі, спочатку вдвох, допустим, допомогти там або візуально, або навіть тактильно тому партнеру, кому складніше. Потім він може захотіти трошки дати паузи, приділити увагу комусь іншому. Варіабельність. Дуже велика варіабельність.